Ідея була, бажання також, тому до роботи. Працівники Городоцького центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю поставили на конвеєр виробництво окопних свічок. Їх горіння може освітити та водночас зігрівати приміщення впродовж кількох годин.
Ми збираємо баночки, скручуємо їх равликом, заливаємо парафіном, ну і, звичайно, прикрашаємо.
До роботи були задіяні усі. Одні різали картон, інші його скручували, далі все заливали парафіном.
Ми закупили парафін і робимо сьогодні перший день. Ми почали цю роботу. Як бачите, що процес пішов.
Зважаючи на те, що зараз настала осінь і не за горами зима, люди сподіваються, що ці вироби обігріють наших захисників, які пришвидшують нашу перемогу.
Ми горді тим, що ми можемо хоч частинку своєї роботи вкласти задля нашої перемоги.
Звичайно, що ми дали клич, нам допомагають. Нам допомагають і папером, і баночками. Нам і спільно Олексинці люди назбирали 150 баночок. Наші працівники назбирали баночок багато. І настоятель церкви отець Зиновій греко-католицький теж нам дав і баночки, і дав огарки свічок.
Тільки за один день роботи тут виготовили близько двох сотень окопних свічок.